Так, і так, і так, і так. Опца. О, так, да! Ага, давай, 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 гаси, гаси, гаси. Давай. Ну, ну, блядь, дзвонить хтось. Алло. Да, Петер, привіт. Да вот, граю в доту. Ну, надо же якогось готуватися до Бафіка, да-да-да. Що кажеш? Хочеш вийти в основі в полі з сином? В принципі, хто я такий, щоб заборонити, да? Ти ж мені влаштував путівку в плей-офф, я тобі влаштую путівку на виходу на поле. Да, дай тільки дограти катку. Ого, давай, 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 давай. Ага, все, давай, Петре, давай. Ё-моё, яка потна катка. Да, біжу, біжу. Ну що ж, Данія в плей-офф, хейтери, що там? Не чую вас. І сьогодні буде чергове шоу в моєму виконанні. Те, що я зроблю, ніхто не зробив на цьому турнірі і не зробить на цьому турнірі. Поки всі грають в кіберспорт, я граю в медійний турнір. Ось. І зараз я вам покажу, що я придумав. І покажу, як це буде виглядати прекрасно. Переходимо до мого складу. Let's go! Ви бачите, батько і син, між ними Хойлунд. І така буде трійка нападу в мене. А на воротах буде оцей молодий чолов'яга. Його дебютний матч. Фредерік Раннов. І побачимо, що з цього буде. Я граю в шоу, я не боюсь Бафіка. BAFIK грає в доту. Я граю в фіфу або eafc, називайте як це хочете. Ось я там бачу, що вже BAFIK мене додає в друзі, ми його додали в друзі. Все, ми чекаємо на цей момент. Я вам скажу, що таке ніхто не більше не зробить. Тут три гравця, які забивали голи. Два з пенальті, от два Шмейхеля і Хойлунд. І це тріо наведе шороху сьогодні. Ух, я готовий! Я готовий приймати. Я даже якусь, може, дам стиль зіграності для чуваків, нехай буде. Отаку дам. І тобі дам щось. Все. А може є щось на швидкість? Давайте глянемо. <laughs> Може є щось на швидкість? Ні, ні, чекай, контракт ще рано. Я вам це все показую, так. Speed. О. Все, отак. Воно нічого не дає, звичайно, але може щось це вирішить. Я чекаю запрошення від Бафіка. І це буде найграндіозніший матч на цьому турнірі. Let's go! <clears throat> І так, ми запрошуємо Бафіка, ви маєте знати це. Якийсь там нюанс, щось BAFIK не може мене запросити. Ну нічого, я запрошую його до, до себе додому, в Данію. Отак нажимаємо, дивимося, що зараз буде. Пф. Чекаємо Бафіка, так щоб підтвердження так бац, і все. Давайте зараз глянемо, глянемо, що зараз буде. І так, все, я кинув. Підтвердження пішло. Ми граємо в червоних короля... ко- кольорах.
Непонятний штришок. Ось. Тому let's go, перейдіть обов'язково до BAFIK, гляньте цей матч з його сторони. А ми розпочинаємо це плей-офф. Жарти тільки починаються. <laughs> І так, дивимося. Склад BAFIK. Ох, я хочу не подивитися на його лице. Так, три в захисника, ага, ага. Ніяких змін немає. Б- Караваєва, він щось наче качав, не качав, не знаю. Е, полетіли. Камера у мене збилась, зараз треба буде її налаштувати. Ух, один нуль! <laughs> Євген Коноплянка, бля, забиває. Нічого, BAFIK, побігай, побігай, побігай. Тобі корисно. І так, один нуль збірна України повела. Ну нічого страшного. Ми в цьому не вбачаємо. Так, вже інша, да, камера, вам вже, напевно, легше навіть дивитися. Мені також легше вже дивитися. Ай-яй-яй, молодший міг би дати передачу зараз на старшого, божечки. Нічого. Нарті! Нарті побіг. Давай, дев'яносто чотири pace. Ай-яй-яй! <laughs> Сука! Бля, зараз би Каспар Шмейхель віддав передачу гольову на свого сина. Це була б така красива історія. Так, Степане... Шапаренко, Степаненко, що, що мені Степаненко прийшов в голову, навіть не знаю. Крістенсен. Блядь, штрафний! Ху-ху! Так, заробляє Крістіан Еріксен собі в стандарт. Ага, хитрий лис. Ну окей, домашня заготівка. Я думаю, він цього не очікує. Блядь! Ай-яй-яй. два нуль, два нуль, Довбик забиває, йоперний театр. Адма... Якби ми звали свої моменти, був би рахунок, може два один зараз. Може два два навіть. Просто не, ну, трошечки не щастить. Але нічого страшного, нічого страшного. Типу, тут ситуація він-він. Або я пройду, або збірна України пройде. Так що він-він для мене все одно. І так, дивимося далі. Та блядь, чого я розвертаюсь? Нахуя? Нахуя питається це розвертання? Нічого страшного, мені подобається матч.
Грати можна. Зараз буде другий тайм. Поки у нас перерва в матчі з BAFIK, я хотів би вам нагадати, що у нас триває збір. По-перше, ось тут ку ар код. По-друге, у нас є телеграм-канал. Ось тут є ку ар код. Телеграм-канал ви взяли, підписались, а от на збір треба закинути мінімум п'ятдесят гривень. Це один квиточок, щоб виграти або новеньку PlayStation п'ять, або три футболочки від наших партнерів SuperClasiq. Доволі все просто. Зробіть класні по ку ар коду. Бабосики. І все, ви приймаєте участь. Плюси зараз. Бах. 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 Бабах! Це Петер Шмейхель! один два! Другий гол на турнірі Петра Шмейхеля! BAFIK, BAFIK, отак! Добрий вечір! Петер Шмейхель забиває другий гол на цьому турнірі! Так, зараз атака, Малиновський. Малиновський. Ох, як зараз розіграно Ранов! Шикарний сейв від Ранова! Випускаємо драйера, по одній замінці робимо. На фланг мене все влаштовує, в принципі. BAFIK заслужені два гола забив, забив. Я свій заслужений гол забив, забив. Чи заслужив я на другий гол? Подивимося зараз за декілька, думаю, миттєвостей. Залишається двадцять ігрових хвилин.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Ну ні, ну ні, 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 ні. Ой-ой-ой, тут такий відскок неприємний прям. Тихо. Блять. Ну, файний удар від Циганкова. Ну, бля, відскок. Тут, ну, на відскоку забив, блядь, BAFIK, звичайно. По-іншому не вміє гравець доти забивати. Але три один. Те, що маємо. Я про я скіпну, да. BAFIK. Та й, боже, яка різниця. Так, три один. Блін, ну капець, дайте забити ще один гол. Так, Драйер. На Баха. Бах уже в штрафному. Каспер, це Петер Шмейхель, дубль! Ха-ха! Що тут таке відбувається? Ви розумієте? Що там? Покажіть мені гравця, який забиває два гола за Петра Шмейхеля. Дубль! Дубль! Шикарно! Блін, я опять проскіпав, все на емоціях.
Здесь присутствует обман.
Він буде підтягнути час, мені здається. Здається. Хоча я не буду засуджувати. Тут уже, тут, тут є вже хоча б якась турнірна складова в тому плані, що плей-офф, е, на виліт граємо, другого шансу не буде в BAFIK, е, щось зробити там. Е, подібне чотири два забиває якраз під ці розмови. Е, Довбик Артем. чотири два, нічого страшного я в цьому не вбачаю. Добре, добре, Довбик, забивай, забивай мені. Від тебе пропускати голи взагалі похую. У мене задача ще одна, забити ще один гол за Петра. Хет-трику ще хочу. Можна хет-трик оформити?
Пенальті! Та реф, дай пенальті!
Хлопці, та пішли ви до сраки зі своїм футболом.
Браво, браво! Ви скажете, що це якийсь нетиповий матч для мене. Я вирішив експериментувати, я буду експериментувати далі. Я забив два гола за Петра Шмейхеля. Покажіть мені людину, хто таке зробив в такому вирішальному матчі. Все, щоб не грати стереотипом, я зробив від себе. Ось. чотири два. Давайте подивимося статистику, можемо глянути. Два удара, два гола. Хтось може сказати, це така реалізація. Нехай називає перформанс. Глянемо, два гола від Петра Шмейхеля і два асиста. Дякую Бафіку за гру, дякую вам, що дивились мене протягом цього всього турніра. Е, ще буде вийде заключне відео, коли буде фінал зіграний, я скажу свої емоції, туди-сюди. З вами був Крава, до нових зустрічей, bye-bye!